Я бачив Господа, що стояв над жертівником, і він сказав: «Ударно по маковиці цих воріт, щоб затряслися пороги, і порозбивай їх на всіх їхніх головах, а їхній останок заб'ю, я мечем, не втече їм втікач і гонець, ні врятується в них. Якщо б закопалися вони до Шеолу, то й звідти рука моя їх забере, і якщо б піднялися на небо, то й звідти їх скину. А якщо б поховалися вони на верховині Кармелу, звідти вишукаю й заберу їх, а якщо на дні моря вони поховаються сперед очей моїх, та й там я гадюці звелю, і вони їх покусає. А якщо вони підуть в полон перед своїми ворогами, то й нам, то й там накажу я мечеві, і він їх повбиває, і на них я зверну своє око на зле, а не на добре. Бо коли Господь Бог Саваот доторкнеться землі, то розтане вона, і в жалобу впадуть всі мешканці її, і вся вона вийде, немов та ріка, немов річка Єгипту обнизиться. Він будує на небі чертоги свої, а свій небосвід заклав на землю. Воду морську він кличе і виливає її на поверхню землі. Господь йому імення. Хіба ж ви, Ізраїлеві сини, мені не такі, як сини етіоплян, говорить Господь? Хіба ж не Ізраїля вивів я з краю єгипетського, а филістимлян з Кафтору, і Арама із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішне це царство, і з поверхні землі його вигублю та вигублюючи не погублю дому Якового, говорить Господь. Бо ось я звелів і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зеренце на землю не випаде. Упадуть усі грішні народу мого від меча, що говорять, не досягне до нас, і не стріне оце нас нещастя. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх, щоб решту й дому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалося моє ймення, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач, і женцем, із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградовим соком, а всі взгір'я добром потечуть, і долю народу свого Ізраїля я поверну і побудую міста попустошені, і осадуть вони, і засадять вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхні овочі. І я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більше виривати в своїй землі, яку я їм дав, говорить Господь Бог твій.